Амінь. Слава Богу. 17 розділ Матфія, з першого вірша написано так. Хто має Біблію, можете разом зі мною відкрити 17 розділ Матфія, з першого вірша написано так. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут 3 шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх. І ось голос із хмари почувся і сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь». А почувши, попадали учні до лилиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: «Уставайте і не бійтесь». Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: «Не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне». І запитали його учні, говорячи: «Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перше прийти?» А він відповів і сказав: «Ілля правда прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був. Та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них». Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Амінь. Вітаю вас, дорога церква, вітаю всіх присутніх. Маю велику честь бути сьогодні разом з вами, поклонятися разом Богові, славити Його, тому що Він достойний всієї слави. Сьогодні ми святкуємо свято, ми згадуємо цю велику подію, біблійну подію про свято Преображення Ісуса Христа. Це велика подія. Це велика подія, настільки велика, що перша церква, потім отці церкви включили її в канон святкування для того, щоб святкувати преображення Ісуса Христа. Цікаво, що майже всі Євангелії, окрім Івана, описують цю подію як дуже важливу подію, що акцентує на те, хто являється Ісус Христос. Після того, як Багато учнів померло в першому столітті. Після того, як багато апостолів вже померло, багато людей, віруючих, задавалися питанням, чому ми маємо страждати і чому ми маємо слухатись от цього Ісуса Христа, якого ми не побачили, якого ми не бачили, про якого розказують. Ми маємо вірити в Нього і не тільки вірити, ми маємо бути готовими віддати життя за цю віру. Хто такий Ісус Христос? І одна із причин, чому були написані Євангелії, це нагадати людям, хто являється Ісус Христос. І одна із причин, чому ця подія в Біблії, вона нагадує нам, хто такий Ісус Христос. Центральним в цій події, центральним віршом цієї події є те, що є п'ятий вірш. Як він це говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що сказав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь. Слухатись Ісуса Христа. Це являється центром цієї події. Бог каже, слухайтесь Ісуса Христа. Свято Преображення нагадує нам, що ми маємо слухатись Ісуса Христа. Чому ми маємо слухатись Ісуса Христа? Мойсей стоїть біля, Ілля неподалеко. Чому саме Ісус Христос? І цей текст нам дає відповідь. Тому що, по-перше, Ісус Христос являється улюбленим Сином Божим. Це син мій улюблений в п'ятому вірші. Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухатись. Ми маємо слухатись Ісуса Христа, тому що Він Син Божий, без гріха, досконалий у всьому, Він відкриває та показує нам, хто Отець. Він єдиний, хто відкриває нам дорогу до Отця. В другому вірші описано обличчя Його, як те сонце засяяло, а одежа Його стала біла, як світло. Меттью Генрі, один із великих коментаторів Біблії, описує цей вірш як відкриття Божої слави в Ісусі Христі. Він являється образом Божим. Він відкриває нам Отця. Чому ми маємо Його слухатись? Чому ми маємо страждати за Нього? Та тому, що Він відкриває нам, хто такий Бог. Він відкриває нам Бога. Він являється Сином Божим. В Нього живе вся повнота Божа. В Колосянам 2 розділ, Колосян, другий розділ, 8 та 9 вірш написано так. «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марнотною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божа». Чому ми маємо його слухатись? В ньому живе вся повнота Божа. Ісуса Христа треба слухатись, тому що Він єдиний, хто відкриває нам дорогу до Бога, до Отця. Це ми бачимо, Матфій неоднократно повторює це в 11 розділі, тим паче ясно це описується в 27 вірші. 11 розділ, 27 вірш. «Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син захоче відкрити. Амінь. Син відкриває нам Отця. У нього лише доступ до Отця. Христос єдиний, кого в повній мірі Бог вподобав. Другий та п'ятий вірш знову повторимо 17 розділу. І він перед ним переобразився, обличчя його, як те сонце, засяло, і одежа його стала біла, як світло. І п'ятий. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх. І ось голос із хмари почувся, що сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав його слухатись». Чому треба слухатись саме Ісуса Христа? Тому що Він єдиний, хто дарує людям вічне життя. Він єдина дорога. Він єдиний, хто може дати вічне життя. Він єдиний, хто з'єднує нас з Творцем, з Богом. Він єдиний. В 8 вірші написано так. Звівши ж свої очі, нікого вони не побачили, крім самого Ісуса. Не лишилося нікого, ні Мойсея, ні Іллі, ні закону, ні нових пророків. Ісус єдиний, вибраний Богом, улюблений Божий. Він єдиний. Я пам'ятаю, колись давно в молодості, ну, я не такий старий, але все ж таки, коли ще зелений, неодружений, хлопці з дівчатами люблять переписуватись. Колись писали листи, сьогодні в інтернеті спілкуються. І от з одною дівчиною ми спілкувалися, вона віруюча, я віруючий. І в один момент вона мені каже фразу, яка зупинила все. Вона каже: ти занадто багато говориш про Ісуса Христа. Перший раз мене віруюча людина дорікнула не про гріх, а про те, що я говорю про Ісуса Христа багато. Це остання фраза була після того, як я весь символ віри написав, а потім видалив.
Дорога молодь, якщо хочете перевірити ваші стосунки, чи вони правильні, говоріть багато про Ісуса Христа. Побачите, хто відійде. Чи все ж таки вас це зближить, тому що Христос зближає, якщо дівчині або хлопці в серці. Але все ж ми говоримо про Ісуса Христа. Ми співаємо Йому. Ми свідчимо про Нього. Ми слухаємось Його. Чому? Тому що Він є нашим вічним життям. Він єдиний, хто дарує нам вічне життя. Він єдиний, хто нам дає вічне життя, хто нам відкриває дорогу до Отця. Він єдиний. І якщо якась церква, чи якщо ми поміж Ісуса Христа ставимо ще когось, ми вже заблуджені. Ми заблудились. Христос єдиний і немає йому рівних. І немає йому рівних. Друге, чому треба слухатись Ісуса Христа? Він постраждав за нас, за наші гріхи, провини. Він помер за наші гріхи. Матфія, 17 розділ, 3 вірш. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. Цікаво, про що вони розмовляли. Лука більш дає коментар до цієї події і каже, і ось два мужі з ним розмовляли. Лука 9 розділ, 30, 31 вірш. Написано так. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися у славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. Про що вони говорили? Про його місію. Про те, що він має віддати своє життя за людство, за людей. Чому ми маємо слухатись Ісуса Христа? Тому що Він помер за нас. Він віддав своє життя за нас. Він віддав все, лишив славу небес для того, щоб ми мали цю славу. 17 розділ 10 до 12 вірша. І запитали його учні, говорячи, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перше прийти. І він відповів і сказав, Ілля, правда, прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Та й Син людський має страждати від них. Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Та Син людський має страждати від них. Має страждати. Ми маємо його слухатись, тому що він є жертва за наші гріхи. Він віддав своє життя, щоб ми мали життя. Тому ми маємо його слухатись. Це дуже ясно описує Павло в Коринтян, 2 Коринтян, 5 розділ, 18 по 21 вірш. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав нас у слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бо того, хто не віддав Христа, хто не віддав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Амінь. Величні слова. Бог сьогодні каже нам слухатись Сина улюбленого, тому що Він віддав своє життя за нас. Він єдиний, хто нас спасає і сьогодні. І останнє в цьому тексті, 17 розділі, чому ми маємо слухатись Ісуса Христа? Скільки голосів? Але Бог каже, слухайтесь Сина мого улюбленого. Тому що Він воскрес і переміг смерть. 9 вірш 17 розділу. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Амінь. Ісус Христос воскрес. Ми маємо слухатись, тому що Він переміг смерть, і лише в ньому ми маємо вічне життя. Воскресіння Ісуса Христа дає нам надію та дає нам силу. Саму велику силу для проходження різного роду випробування віруючим давала і дає віра, що Ісус Христос воскрес і живе вічно, що Він переміг смерть. Післання до Діогнета, Апологія Іустина, Іриней та інші рукописи другого століття, коли були великі гоніння, коли були колізеї та звірі, свідчать про те, що християни не боялися смерті, не боялися колізеїв, не боялися звірів, тому що знали і були впевнені, Христос воскрес, і ми воскреснемо. Чому треба слухатись Ісуса? Тому що Він переміг смерть і живе вічно. Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Об'явлення, перший розділ, 18 вірш написано так. «І живий, і був мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерті і від аду. Амінь». Ісус Христос переміг смерть. Ісус Христос воскрес і живий, і живе сьогодні.
Чому ми маємо Його слухатись? Тому що Він вічно живий і дарує це вічне життя кожному з нас. Отож, подія преображення нагадує нам про те, щоб ми слухались Ісуса Христа. Перше, чому ми маємо слухатись Його? Тому що Він єдиний, хто відкриває нам доступ до Отця, хто відкриває нам Отця. Він єдиний, хто є дорогою до Отця. Він єдиний, хто примирив нас з Отцем. Він єдиний, в кого ми бачимо Отця. У мене в школі була християнська етика, і дуже часто ми спорили між собою. Там багато релігійних православних людей. І завжди, коли якесь питання було, я кажу, що в Біблії того нема. В Біблії нема, але є інші книжки, які треба читати. Інші книжки, які дають більш ясну науку. Для нас, християн, для нас, віруючих, нема іншого, окрім Біблії, і нема іншого, окрім Ісуса Христа. Ісус Христос являється єдиним, хто відкриває доступ до Бога Отця. Друге, чому ми маємо Його слухатись? Тому що Він єдиний, хто помер за нас. Він віддав своє життя за кожного з нас. Він віддав своє життя, Він помер на хресті, взявши гріх наш на себе. Тому ми маємо Його слухатись. І останнє, чому ми маємо слухатись Ісуса Христа? Тому що Він переміг смерть і воскрес. І живий по сьогодні. Сьогодні свято Преображення нагадує нам про те, що ми маємо слухатись Ісуса Христа. У світі галасу, у світі різних поглядів, у світі нестабільності та невпевненості. Бог каже нам сьогодні, це син мій улюблений, Його, що Його я вподобав, Його слухайтесь. Дорога церква, слухаймось Ісуса Христа. Амінь. Помолимось Богові.